Не йдіть, а біжіть у Єву, бо там просто суперська акція. Таку шару просто гріх пропустити. І це новенька акція від Патрісії Лідо. Дівчатки, ви зараз будете в шокі. І ще це двойна акція, двойний подарунок. Перша акція — це два продукти купуєш, два отримуєш в подарунок абсолютно безкоштовно. А ще додатково це плюсується з акцією. Якщо ти купляєш на 249 гривень, то отримуєш ще ось такий органайзер від Патрісії Лідо. Він круто просто підійде під олівчики або під кісточки. А тепер показую, що купила і що отримала в подарунок. Купила я ось такий новесенький просто шоколадний блеск. Я би вам його би показала, якби, звісно, це не було так запаковано ужасно. Друге, що я придбала, це ось таку коричневу туш. Також би я вам її показала, але в подарунок я отримала просто один олівчик для очей, гелевий, коричневий. І другий відтіночок — це олівчик для губ. Під ось цей блиск це буде просто ідеальне ліп-комбо, яке я обов'язково покажу. Саме головне, що туш, два олівчика, блиск я купила за 350 гривень, бо акція 2 равно 4 і плюс ще й косметичка. Ну, дівчатки, ну біжіть, біжіть в Єву, бо це така шара, яку невозможно пропустити. Пишіть в коментарях, який продукт вам показати і затестити першим. Дякую, що додивилися. З вами була ваша Ірочка.